І про ще одні роковини цього дня. Саме 1 березня, 2 роки тому, росіяни завдали ракетних ударів по будівлі Харківської обласної адміністрації. Тоді 33 людини загинули під завалами, їхні тіла діставали кілька тижнів. Події того дня згадувала кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова. Вона знає, що буде далі з будівлею.
Середмістя Харкова над будівлею обласної адміністрації майорить український стяг. Вікна забиті фанерою. А рівно 2 роки тому це місце стало братською могилою. 1 березня росіяни вдарили по адміністрації двома ракетами. Це перші хвилини після удару. Довкола усе потрощене. Під завалами десятки людей. Рятувальники на ношах виносять поранених. Надзвичайник Юрій зізнається, то був один із найстрашніших днів у його житті.
Перше, що побачили, це велика кількість поранених людей, яких почали евакуйовувати, виводити. А вже в ході ми побачили, що багато людей знаходилося під завалами. Це перший такий випадок, який стався у Харкові. Тому ми, мабуть, навіть не знали, що робити, але швидко зібралися.
Першою, кого відкопали, пані Аюна. Вона була волонтеркою, допомагала сортувати пакунки з гуманітарною допомогою. Її руку надзвичайник побачив серед руїн.
Побачив, як рука людини просто десь в такому діапазоні, її видно з завалу. Ми почали зразу, я взяв цю людину за руку, це була жінка, щоб відчути, жива вона чи ні. Вона стисла мою руку. Це була ситуація, коли сам Бог, мабуть, в цей момент дивився на неї.
І дотепер будівля всередині, наче декорації з фільму жахів. На стінах сліди крові, розбиті коридори, потрощені кабінети. Втім, надія на відбудову таки є. 1 березня 22-го року для харків'ян стало не початком весни, а датою першого масового вбивства цивільних у рідному місті. Тоді в будівлі обласної адміністрації загинули 33 людини. Щоб дістати з-під завалів тіла, рятувальники працювали тижнями. Протягом наступних 2 років окупанти завдавали по цьому кварталу ще півтора десятка ударів ракетами та артилерією. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.